Тому я прошу вас, щоб ми були всі разом, тільки всі разом ми переможемо цю мафію, тому що це справжня мафія, яка знущається над людьми. Тому я вам дякую всім, що ви тут знаходитесь. І я знаю одне, що буде дострокова акція, тут будуть палатки, тут буде дуже багато людей, і ми будемо сидіти тут днем і ночі, і будемо мітингувати проти тих злочинів, які зараз кояться. І судді, вони покривають ці злочини. Тому, шановні, я вам дякую за те, що ви, за те, що ви тут, і те, що ви підтримуєте нашу Новоселицьку громаду. Я впевнений в тому, що пройде тиждень, два, і біля цього суду буде стільки людей, що тут не буде місця. Я вам це кажу, так воно і буде. Тому слава Україні і за наших людей, які хочуть захищати свої права. Слава Україні!
Шановна громада, люди не спля, вже принесений намет, який зараз буде розкладатися. Зараз ще привезуть декілька покришок для того, щоб ті люди, які будуть тут страйкувати, ну, для того, щоб... А де, кстати, наша доблесна самооборона?
Все, уехали. Уехали.
Слава Богу! Ну, ті покришки будуть для того, перше, для того, щоб ми могли на них присісти. От. А якщо такі, це як символ революції, по-перше, ті шини. А, і будемо чекати наших суддів. От.
Сотку, дві, три, так і кажіть, щоб ніхто не розходив.
Ми, буд, так ми сказали, домовилися, безстрокова акція. Е, причому, я вже наголошую, прошу записуватись в самооборону для того, щоб охороняти наше оце протестантське містечко, щоб ніякі покидьки не приходили. Тому що я знаю, що е, активісти Новоселиці розклеювали е, запрошення, щоб люди приходили, а хтось слідом за ними ходив та зривав. Тому є багато таких покидьків, яких, якихось за сто гривень, і тут і продаються. А то, що відбулося революційні події, не навчило, що тітушкою продаватися, це є дуже погано. Дякую.